Боявся. Ти молодець. Ти красунчик. Красунчик такий гарний. Да? Ти красень? <laughs> Отак от. Їде машина, ну, трошки заважатиме нам знятися. От. О, тут і кішечка така, і така. Ти кого охороняєш, да? Красунчик. Е, Так, привіт. Привіт. Риженькі, красивенькі. А ті біленькі щось вони а, здалеку лають, а не підходять. Бояться, бояться вони, а ти не боїшся. А кого бояться? Людина не страшна, правда? Людина може бути дружньою, правда? Там ще одна собака, ще біла прийшла. А, яка красуня. Красуня. Ти ба, скільки білих. А тут ціле троє. <laughs> Ось скільки тут тваринок. Але найкрасивіша ти, все одно ти найкрасивіша. <laughs> А, все-таки ти вирішила до своїх піти. Добре, бувай.